Українська народна казка "Коваль і чорт". Був собі коваль, та такий бідний, що на ковадлі спав і обценьками щипцями покривався. От і вирішив він записать свою душу нечистому. Нечистий і каже:
Добре, а що ж ти хочеш за свою душу?
Я хочу, щоб у мене був повен глечик грошей, і щоб цілий рік вони не убували, скільки б я їх не брав. Лукавий каже:
Добре, будеш мати гроші. А через рік я прийду по твою душу.
От приніс коваль повен глечик грошей, заховав у діжку, а трохи взяв у кишеню та й почимчикував гуляти. Гуляв день, ніч, аж не зоглядівся, коли рік пройшов. Іде якось він, а лукавий скік до нього на плечі та й каже.
А тепер ти мій.
А коваль йому: Твій, але пожди до хати, я дещо жінці скажу.
Добре.
Погодився чорт. Коваль ввійшов у хату, посадив лукавого на лаві, та ніхто його не бачить, тільки він сам. І вийшов з хати та ну знову гуляти. Лукавий ждав, ждав, а далі хотів встати з лави та йти за ним. Коли смикнеться, аж не можна встати. Давай він рватися од лави, аж глина летить, мало хата не розвалиться. А жінка злякалась, кинулася з хати та до чоловіка. Що ти таке посадив на лаві, що мало хати не розверне? Іди та прийми його звідти. Коваль прийшов і каже: А що? Будуть знов цілий рік гроші в глечику, то пущу. Лукавий каже.
Будуть.
Він взяв та й пустив. От знов грошей доволі. Знов коваль гуляє, веселиться, аж не щувся, коли рік минув. Іде він собі дорогою, а лукавий скік йому на плечі та й каже:
Тепер ти мій.
А твій, каже коваль, але пожди, посидю тут у моїм городі на груші, а я на час увійду в хату та з жінкою попрощаюсь.
Ну, йди та не барись.
От коваль посадив лукавого на груші, а сам знов пішов гулять веселитися. Коли біжить жінка. Що це ти посадив на груші? Одна була така славна грушка, а тепер зовсім пропаде. Так щось її трусить, вже грушки обсипались, листя облетіло і гілля поламалось, вже аж коріння вивертає. Прийшов коваль та й каже: А що? Будуть знов цілий рік гроші, то пущу.
Будуть, будуть, тільки пусти.
От взяв він та й пустив. Знов є гроші, знов гуляє коваль, аж поки рік не виходить. Лукавий знов явився та й каже:
Тепер ти мій.
А твій, каже коваль, ну, ходім у дорогу.
Ходім.
Ідуть вони на греблю. А був уже вечір, та так місячно. От від коваля тінь і видно на землі. А біс питає:
А хто це з тобою йде?
А це мій брат, каже коваль.
То він візьме мене.
А візьме, отказує.
Ну, змилуйся, сховай мене.
А куди я тебе сховаю?
Ну, хочу торбинку.
Добре, лізь в торбинку. От біс і сховався в торбинку, а коваль міцно зав'язав її та й кинув у воду. Чорт утопився, а коваль вернувся та живе й досі.